Вітаю, діви! Це ваш таропрогноз на тиждень з 19 по 25 травня. І так, діви, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам звернути увагу. Подивимось пораду для вас. Нагадую, розклад в нас загальний, але, надіюсь, карти таки максимально допоможуть, програються у вашому житті. І так, діви, тиждень з 19 по 25 травня. Понеділок. Королева кубків буде нам говорити про присутність у вашому житті водяної стихії, тобто раки, риби, скорпіони можуть бути присутні у вас. Можливо, ви будете комунікувати з цією людиною, можливо, ви будете звертатися до неї за якоюсь допомогою. По цій карті в нас можуть випасти лікар, може випасти психолог, тобто людина, яка вміє слухати, яка от вислухає, надасть пораду, підкаже. Карта нам може показати на маму, на бабусю, на сестру. Тобто, можливо, знову ж таки, ви будете спілкуватися, і от вам потрібна буде якась порада, або знову ж таки, щоб вас просто вислухали в цей день, і ця людина от може вас вислухати. Можливо, це буде ваша енергетика в цей день, така м'яка, емоційна, романтична. Якщо мене дивляться чоловіки, можете зустрітися з такою жінкою, з якою у вас можуть зав'язатись романтичні стосунки. Вівторок. П'ять кубків. Є якась емоційна втрата, да? Тобто людина по цій карті засмучена, да? Що ця карта в нас говорить про емоції. Можливо, не настільки буде все приємно з цією жінкою, що вівторок вас засмутить. Це як один із варіантів. П'ять кубків нам говорить про те, що є щось, що нас в цей день може засмутити. Якась втрата, да? Щось ми, наприклад, у нас не виходить в цей день, і ми засмучуємось і не бачимо виходу з цього стану. Вихід у нас є, ззаді є два кубки, які повні, тобто нам варто повернути голову в сторону, пошукати людей, пошукати емоцію, тобто повернути голову зовсім іншу сторону і подивитись на інші перспективи у вашому житті. Середа. О, бачите, і знов кубки. Недовго будете сумувати, бо будете в середу радуватись, насолоджуватись якійсь перемозі, якомусь святкуванню. Три кубки нам говорить про якісь святкування. Можливо, у вас дні народження в когось є, можливо, якесь свято, родини, хрестини, весілля і так далі. Карта може говорити, що просто люди зібралися разом, друзі, колеги по роботі, і от гарно проводити час. По цій карті ми просто можемо спілкуватись. Нам приємно спілкуватись. Люди на одній хвилі, вам є про що поговорити. Можливо, ви просто ввечері зібралися сім'єю і гарно провели вечір, розказали, хто як провів день, і просто Гарно посиділи. Четвер. Угу. В дів буде дуже багато емоцій на цьому тижні. Двійка кубків. Да? Четверта карта в нас говорить про кубки. Двійка кубків буде говорити нам про, можливо, якесь знайомство. В когось може зав'язатись якийсь романтизм якийсь. Да? Тобто ви можете переписуватись з людиною, зустрітись з цією людиною, йти на побачення, зароджуватись якісь от стосунки, романтика і так далі. Якщо ми говоримо про роботу, тут також приємні, гармонійне налажування роботи, ви працюєте рука об руку, є обоюдна отака робота, як в сплоченому колективі. Да? Кожен працює для досягнення цілі, ви в одному напрямку, розумієте одне одного, і робота протікає в гармонійному тоні. П'ятниця. Королева жезлів нам буде говорити про овна, лева або стрільця. Така людина може бути присутня в вашому житті. Можливо, ви будете з нею вирішувати якісь питання по роботі. Да? Це може бути ваш керівник, тобто людина впевнена собі, людина досягла якогось результату. Можливо, ви будете звертатись за допомогою. Вона вам буде допомагати, вона може вам надати якусь допомогу. Можливо, це буде ваша енергія в цей день. Да? Ви будете от запальні, харизматичні, будете знати, чого ви хочете, будете йти в тому напрямку, куди вам потрібно, тому що королева жезлів, вона знає, куди йти, вона знає, як досягти цього. І, можливо, в цей день от ви будете сповнені от такої вогняної енергії. Субота. Так, о, бачите, і в суботу ви вже переможець. Шість жезлів нам говорить про те, що людина на коні. Людина досягла якогось певного результату, за нею йдуть люди, вона відчуває себе переможцем, тобто добилася того, чого вона хотіла. Якщо перед 6 жезлів у нас іде 5 жезлів, була якась ситуація неприємна, з якої ви виходите переможцем. І в суботу буде от таке відчуття у вас, що я от молодець, я переміг, все у мене вийде і все у мене вийде. І неділя. О, бачите, а воно навпаки получилося. А в неділю є от такий стан речей, <laughs> який би мав би бути тут, а він навпаки. По 5 жезлів у нас є якась ситуація, де ми виборюємо свою правоту. Наприклад, якщо і тут ви відчули, тут вам потрібно все ж таки її довести, доказати. Є люди, які в цьому сумніваються. Карта нам може говорити 3 дні підряд про вогняну стихію, тобто, можливо, якісь у вас будуть взаємодії з овном, левом і стрільцем, знову повторююсь. Карта може говорити просто про спортивні змагання, де ви в неділю можете бути і просто спостерігати за от спортивною грою. І давайте подивимось пораду для Діви на тиждень. Дайте мені пораду для Діви.
Так. А карта 10 мечів випадає. Якщо у вас є якийсь стан речей, де вам потрібно покласти крапку, її таки треба покласти. Да? Якщо щось вас засмучує, щось робить вам нестерпну біль, карта буде говорити, що з цим пора закінчувати, тому що воно вас емоційно вбиває, да, на повал. І карта говорить про те, що покладіть, врешті-решт, в тому ділі крапку, де воно вам не потрібне. І так, діви, це ваш прогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!